Друзі, привіт! Зараз я відпочиваю у Греції, і ми тут поїли в одній таверні на велику суму. І господар кафе цієї таверни був, мабуть, дуже щасливий і пригостив нас безкоштовно УЗО. Це грецький алкогольний напой, якщо ви знаєте, і він дуже міцний. Я, в принципі, не вживаю алкоголь дуже-дуже рідко і лише вино, і не міцне, там десять-дванадцять градусів. Я тут погуглила і з'ясувала, що УЗО має сорок-п'ятдесят градусів спирту. Тобто зараз на ваших очах я проведу експеримент, я вперше в житті спробую це УЗО. І ви побачите мою реакцію. Якщо ви пробували УЗО, були у Греції, напишіть, як вам УЗО, і що ви з цього приводу думаєте. От, у такому, в такому стакані, бачите, написано УЗО грецькою мовою. Отже, я пробую. А! Це реально дуже міцний, а! Реально дуже міцний напой. Навіть немає нічого, щоб закусити. Коротше, друзі, якщо ви теж не вживаєте алкоголь, особливо міцний, то будьте обережні, тому що він реально міцний. Дякую за увагу.